Шоу «Холостяк» поступово перетворилося на шоу «Покинь Тараса».
Современные женщины очень придирчивы. Может, пивка?
Шаленої інтелігентності до образу холостяка додає його майка-алкоголічка.
Физкульт, привет, дядя!
А ми з вами маємо честь розібрати анонс сьомого випуску «Холостяка», і я вам розкажу трошки спойлерів.
Тарас!
А для тих, хто переглядає моє відео уже після виходу сьомого випуску, завдання. Напишіть у коментарях, у чому я була права, що я передбачила, а в чому помилилася. Або, подивившись сьомий випуск, поверніться до мого цього відео, ну і похваліть мене, який я суперпсихолог і або екстрасенс і змогла передбачити. А почнемо ми з найпростішого, з очевидного, з того, що нам показали в анонсі відкрито.
Выпили за холостяка.
Анонс номер 1 – це той, який вийшов в ефір одразу після випуску «Холостяк». Для тих, хто не бачив, розповідаю. Холостяк косвіна пообіцяв Олі, що він запросить її на побачення. До речі, як українською косвіна, бо я не знаю. І якраз для Ольги його майка-алкоголічка і такий розгніваний стан, ну їй сподобалось.
Алкоголичка.
Дивіться, який Тарасик гарний з фільтром. Просто прелість.
Подумали, може, щось хтось хоче мені сказати сьогодні ще.
З фільтром він прекрасний, але не про це мова. Нарешті він почав подобатись Ользі. Ось так по-жіночому. Цікаво, правда?
Ну, він красавчик, реально.
Ну і в наступному випуску Оксана вимолила собі побачення. Якраз це мої неулюбленіші дівчата, і вони які такі претендентки на виліт. А вам як? Напишіть, за кого ви вболіваєте. Тому що в холостяка є такий принцип. Залишаються в фіналі дві дівчини. За одну вболівають глядачі, а іншу обирає холостяк. Щоб був оцей ефект несподіванки. Всі думали, він вибере ту ніжну, тендітну, а він вибирає сучку.
Шульгина Александра. И кто она? Сучка.
Отже, наступного тижня 8 дівчат залишаються в Карпатах. Уже третій тиждень вони в Карпатах. Вже не так цікавенько, хотілося б і змінити локацію. Але на яку? Ну не можуть же Тараса без поважної причини випустити за кордон. Ну, для зйомок холостяка це буде шкандаль. Наступного тижня будуть українські вечорниці. Типу святкуватимуть Андрія з калитою, але влітку. Дивно. Калита – це оця така велика хлібина, яку підвишують і потім по черзі кусають. Оксані Ірі сподобалось. Бо Іра, мабуть, в цьому конкурсі з калитою і перемогла, відкусила найбільший шматочок і, мабуть, щось та й виграла. Хочу звернути увагу, що показали, ніби Іра провела час з холостяком, але звернемо увагу на зачіску Іри і на цю маківку, яка була в екрані. Явно видно, що це зачіска Надін. Дивимось, і вишивка співпадає. Це знову була Надін, яка вкрала холостяка. Тому проявить хитрість, як сказав Гриша, не Іра, а якраз Надін.
Потім на дівчачих теревенях обговорювалося, як холостяк скупався з кимось у басейні. Досліджуємо це питання. І я думаю, що тут в анонсі не збрехали. Я думаю, побачення в басейні з Олею, тому що, ну, красива жопа і нема сісьок. Ну, це вона. Але я думаю, коли Тарас сказав, що відчуває з кимось сильніший зв'язок, ніж з іншими дівчатами на проєкті, це не про Олю. Однозначно не про Олю. Можливо, вона навіть вилетить. У них було щось інтимне, там вона до нього, наприклад, полізла, але ні. От так підказує мені моя інтуїція. І анонс номер 2, який не йде після випуску «Холостяка» одразу, а його транслюють на ютуб-каналі «Холостяка» теж, і просто в рекламі СТБ десь включають. І другий анонс, він попроще, з'являється Гриша, інтрига, Холостяк не буде присутній на церемонії троянд. Та страшне. Чому? Він на когось ображений? Ні. Коротше, в нього були зйомки. От і все. Уже якщо Зотову то відпускали на зйомку, то Тарасіка точно відпустили. Також у сьомій серії, із того, що не показали в анонсі, буде побачення з Оксаною. Саме в цій серії ще в Карпатах вони будуть робити це коване сердечко в кузні разом. Також в анонсі на церемонії троянд будуть усі дівчата, окрім Валерії. Тут, звичайно, моя письменницька фантазія може вигадати, що холостяк з нею на побаченні, тому не прийшов на церемонію, щоб було більше емоцій, зашкал пристрасть. Але ні, ні, так не буде. Я думаю, вона просто ще не підійшла. Напишіть в коментарях, які ще шоу ви дивитесь, окрім «Холостяка». Мені цікаво.